Вітаю вас, шановні друзі! На попередньому уроці ми з вами визначили можливі пункти неконтрольованої втрати наших життєвих сил. Якщо ви виконали домашнє завдання, то ви вже маєте список своїх власних розкрадачів енергії, правда? Якщо у вас ще не сформувався такий перелік, то можете скористатися підказкою з PDF під назвою «Розкрадачі нашої енергії». Він знаходиться у додатку до цього уроку. Отже, знаючи діагноз, можна правильно підібрати лікування, ну, образно кажучи. Може таке бути, що те, що ми сьогодні розглянемо в уроці, не все одразу вам знадобиться. Але ви в будь-який час можете повернутися до матеріалів цього уроку і пригадати собі, що робити і в якій ситуації. Виправлення вашого стану справ може зайняти деякий час, але воно цього варте. Давайте тепер перейдемо до суті питання. Як саме виправляти такі ситуації? Зробити це потрібно буде в два етапи. Перший – це відключити розкрадачів, а другий – навчитися регенеруватися. Сьогодні ми з вами навчимося відключати злодюжок нашої енергії, а на наступному занятті поговоримо про те, як правильно заряджати свої внутрішні електричні батареї. Отже, з чого потрібно розпочати? На першому етапі нам потрібно позбутися розкрадачів нашої енергії і почати потрібно з самого себе. Нам необхідно навчитися визначати, що у нас викликає стресові ситуації, і навчитися відключити ці події. Перечитайте ще раз свій список розкрадачів і постарайтеся прийняти, що зараз ваша ситуація виглядає саме так, але не засуджуйте себе за це. Просто прийміть це як список завдань, які треба вирішити. Ну і давайте займемося вже вирішенням саме цих питань. Для початку потрібно виписати собі з вашого списку всі ці пункти, але вже з визначенням пріоритетності кожного конкретного питання. Рекомендую почати зі стану здоров'я. Визначте свій нинішній стан здоров'я, випишіть, що треба виправити, і зробіть перший крок до поправки цієї ситуації. Тобто, вже сьогодні постарайтеся домовитися на візит до лікаря для вирішення питань зі своїм здоров'ям. Чому? Запитаєте ви. Давайте подумаємо, що діється з організмом, коли щось болить. Підсвідомо відбувається мобілізація всіх життєвих сил організму для ліквідації цього розладу. Отже, виникає певний стрес. При цьому думки теж стають негативними. Бо якщо здоров'ям не займатися, то воно погіршується. І якщо ми відкладаємо візит до лікаря, то тільки накручуємо стресову ситуацію і поглиблюємо свою кризу. Але цей стан, як правило, це наслідок наших звичок, правда?
Дуже сильно на стан нашого здоров'я впливають наші погані звички. Адже мозок свідомо розуміє, що куріння, наприклад, шкодить здоров'ю. І коли ви берете чергову цигарку, всередині знову стрес. Звички важко замінити відразу. На це знадобиться час, свідомі зусилля і інформація про те, як саме це зробити. В цьому уроці в додаткових матеріалах ви знайдете механізм дій по виробленню нових звичок. А зараз важливо наголосити собі, над якими звичками потрібно буде попрацювати насамперед. Йдемо далі. На рівень нашого перманентного стресу дуже сильно впливає якість сну. Необхідно навчитися лягати спати до опівночі. Тоді якість сну значно покращиться. Звичайно, тривалість сну теж має значення. Необхідно хоча б 6-8 годин на добу якісного сну для нормальної регенерації організму. Ми вже говорили про те, що організм повинен встигнути відновити рівень мелатоніну в крові, щоб відчувати себе виспаним і відпочившим. Погодьтеся, коли ви здорові і добре відпочили, то значно простіше радіти життю, ніж коли щось болить. Тому висновок такий. Питання зі своїм здоров'ям треба вирішувати насамперед. Переходимо до наступного пункту – наші думки. Причому це має вплив не тільки на нашу енергетику. Неправильне використання будь-яких ресурсів через неправильний спосіб мислення буквально все зводить на нівець. Спосіб мислення формувався в нас під впливом багатьох факторів і протягом довгого часу. Для виправлення сьогоднішньої ситуації також знадобиться час і певні зміни. Але нічого не вдасться налити у повну склянку, так каже східна мудрість. Тому почнемо зі звільнення місця і наведення порядку в нашій голові. І для того, щоб навести лад у своїх думках, спершу їх всі потрібно з себе висипати. Так-так, просто перенести їх на папір. Записати все, що думаєте, незалежно від важливості, складності завдання, терміновості, таке інше. Така методика називається фрірайтинг. Оцінювати їх і сортувати навчимося в інших уроках, а зараз потрібно зрозуміти просту річ. Виклавши все на папір, по-перше, ви бачите ситуацію вже збоку, а не перебуваєте в ній. По-друге, ви без стресу оцінюєте і сортуєте всю інформацію, бо немає страху щось забути або пропустити. Всі завдання можуть бути розподілені за тими пріоритетами, які тільки ви самі визначаєте. Ви відчуєте, що це ви керуєте ситуацією, і мозок перестане панікувати. Важливо пам'ятати, замість фрази «це неможливо» застосовуємо фразу «як це зробити можливим».
Така заміна – це взагалі дуже хороша звичка. Сподіваюся, ви пам'ятаєте з попереднього уроку про когнітивні спотворення мислення. Що з цим робити? Потрібно навчитися коригувати мислення і для цього відстежте, які когнітивні спотворення запускають неконструктивні реакції, які стани і поведінка формують дані реакції. Проаналізуйте втрати у випадку ваших непродуктивних реакцій і яку шкоду це вам завдає. Пропишіть кілька варіантів конструктивних реакцій і виходу з такої ситуації. І виробляйте звичку цих нових реакцій. Запускайте формування нових нейронних мереж вашого головного мозку. У вас в додаткових матеріалах до цього уроку буде така вправа – нові треки реакцій. Скористайтеся цією можливістю і пропишіть собі всі нові шляхи виходу із ваших шаблонних способів поведінки і реакцій, а потім поступово і методично впроваджуйте це в ваше життя. Так само потрібно підійти до питання з неконтрольованими емоційними реакціями на провокаційні ситуації. Необхідно навчитися відстежувати, коли готується такий емоційний викид, хочеться посваритися чи щось подібне, зловити цей викид, повернути, тобто усвідомити і трансформувати. Для цього так само потрібно прописувати нові конструктивні треки реакцій з подальшим впровадженням в ваше життя. А пам'ятаєте про розмазування енергії в часі? Це коли ми ситуацію обмірковуємо з жалем чи страхом, минуле своє чи майбутнє. Роздуми з цього приводу теж забирають енергію. Потрібно просто перестати про це думати. З нами трапляється не те, чого ми хочемо або не хочемо, а те, чому віддаємо більше своєї уваги і емоційної енергії. Якщо ми чогось сильно боїмося, то власне це і трапляється. І відбувається воно лише через те, що ми віддали потужну емоційну прив'язку. У того, хто сильно чогось хоче і очікує саме цього, виходить реалізовувати свої мрії. А у того, хто написав собі мету, але емоційно постійно хвилюється, що це не вийде, як думаєте, який буде результат? Правильно, його емоційна прив'язка – це страх поразки, а у світі все реагує через резонанс. Випромінюєте надію і впевненість – резонує успіх, а генеруєте страх і невпевненість – резонує поразка. Отож вибирати вам.
У меня есть мысль. Мысль. И я ее думаю.
Думки не можна просто так викинути з голови, але саме ви можете і повинні їх структурувати або замінити іншими. Цього будемо вчитися в іншому курсі на тему того, як стати успішним. Отож, коли ви привчите себе і своїх близьких думати позитивно, то у вас буде набагато більше енергії і сил.
Йдемо далі. Що робити, якщо ви відчуваєте сильний внутрішній спротив? Коли потрібно щось зробити, але не хочеться. Такий собі внутрішній саботаж. До цієї ситуації треба уважно придивитися. Це дійсно небажання виконувати цю дію чи просто брак сил і часу? Тому що із нестачею сил і часу ми зараз розберемося, і ви вже на шляху вирішення цього питання. А ось у ситуації, якщо це сильне небажання діяти, тоді потрібно поставити собі дуже серйозне питання. А чи тим я в житті займаюся? Сподіваюся, ви розумієте серйозність цього питання і не очікуєте, що ми в цьому уроці знайдемо на нього відповідь. Для того, щоб визначитися зі своїм покликанням і призначенням, варто записатися на консультацію за посиланням під цим відео. Також у пропозиції нашого віртуального центру розвитку людини «Спектр» буде спеціальний курс на цю тему. Стежте за новинами, якщо його ще немає на платформі, де ви зараз проходите навчання. Як ще можна повернути собі втрачену енергію? Незавершені справи крадуть наш час і енергію, тому потрібно навести лад у справах та перерозподілити завдання таким чином, щоб на все вистачило і часу, і сил. Для цього потрібно навчитися діяти без зволікання. Прямо зараз поставте ролик на паузу і рукою. Не на комп'ютері, не на смартфоні, а на аркуші паперу, олівцем або ручкою. Випишіть 10 справ, які відволікають вашу увагу. Ще одне завдання, трохи складніше і на потім. Виписати 100 таких речей. Куди тікає ваша увага на протязі дня? Навіщо робити це ручкою на папері? Таким чином, ви повертаєте цю енергію собі. Ви повертаєте концентрацію уваги на ці ситуації. Отже, робимо паузу і записуємо. А потім повертаємось і продовжуємо перегляд уроку. А тепер випишіть прямо зараз 10 пунктів речі і справи, які крадуть ваш час. Їх ще називають хронофагами. Потім треба буде виписати 100 чи навіть 500. Що це за такі речі? Наприклад, пограли в якусь гру на комп'ютері, попліткували з кимось, в інтернеті посиділи, в соціальних мережах, подумали про якісь колишні події чи про відносини і так далі. Зараз знову ставте урок на паузу і пишіть 10 таких пунктів, котрі забирають ваш час. Потім повертайтеся знову і продовжимо.
Ще дуже добре зібрати всі свої мудрі думки, ідеї і плани в єдиний список. Потім напишете собі 100 чи може навіть 500. Пригадайте собі спочатку за день, потім за тиждень, потім за місяць. Усі свої найменші забаганки, типу «ось із зарплати куплю», або «поїду», або «треба до когось там піти і з кимось порозмовляти», «ось треба ще щось там зробити», «о, я забув, що я ще це маю зробити». Ну і такі різні речі. Кожна така думка залишається в голові і тягне на себе енергію, навіть якщо ви її свідомо не думаєте. Всі ці списки допоможуть звільнитися від страху щось забути або щось не встигнути. А це знизить рівень кортизолу і стресу і звільнить ваш мозок від паніки. Бо виписані на папір завдання не мучать мозок, а лише чекають свого часу і дають можливість мати контроль над своїм життям. Правильно наводити порядок у справах і управляти своїм часом, верніше правильно його розподіляти на активність і на відпочинок, будемо вчитися в інших курсах серії «Формула успіху». А поки що постарайтеся приділяти кожній справі зі свого списку хоча б 10 хвилин в день. І робіть це щоденно. Це допоможе в наведенні порядку.